Ну, відбувається будівництво, ким він здійснюється?
Значить, після того, як цим об'єктом в травні 2024 року заволоділа інша юридична особа на підставі укладеного, ну, аналогічного, схожого договору між Молодіжний і Молодіжний 1, то вказана вища юридична особа, кооператив Молодіжний 1, розпочала, взяла цей об'єкт, найняла свою охорону, не допускала Грін-Таун, не допускала представників, ну, можна умовно так сказати, старого забудовника, який мав ті ж самі функції забудовника до даного об'єкта. То Грінтауна була повністю усунено від виконання функцій замовника будівництва. Це не заперечується усіма сторонами, ваша честь, даного судового процесу. Це навіть не потрібно доводити цю обставину, оскільки у нас молодіжний, Житомир молодіжний представник прямо про це зазначає, що з Грінтауном вони не працювали і уклали відповідний договір із Житомир Молодіжний 1.
Цей комплекс житловий називався «Грін-Таун». Мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. Побоювань зайти не було. Я знаю ситуацію з середини. Я там був з самого початку. Я знав повністю, що, де і як там виконано, залито. Це навіть було і краще зайти на об'єкт, коли ти там знаєш все, що, де і як.
Тобто Житомир Молодіжний 1, отримавши в розпорядження даний об'єкт, він був розпочав певні роботи. На даний час, чи він їх проводить, от саме на даний час, чи ні, що він там робить на даному об'єкті, нам достеменно невідомо.